Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Сьогодні хотів би поговорити з вами про Івана Багряного, письменника, публіциста, політичного діяча і ще про одну людину – Віктора Кравченка. Не буду вдаватися у біографічні деталі життя Багряного, крім деяких необхідних. Тільки скажу, що він народився у Охтирці Сумської області, у доволі таки патріотичній сім'ї в тисяча дев'ятсот шостому році, і вже в тисяча дев'ятсот тридцять другому році він вже мав збірки віршів, де були сліди учнівства і так далі. Його арештовують. Його арештовують. Він дає різні свідчення, де в чому згоджується з тим, що говорить слідчий. Ну як згоджується, ви розумієте? Він як згоджувалося, він і відобразив потім в своєму романі «Сад Гетсиманський». Що вибивали тортурами свідчення, то можна в кожного таке свідчення, не дай Бог, вибити. От. І це ще не розкрутився, був маховик тридцять сьомого, друзі, йому вдається втекти. Йому вдається втекти, цьому молодому хлопцеві, якого справжнє прізвище було Лозов'ягін або Лозов'яга, різні варіанти, а Багряний псевдонім. Іванові Лозов'язі вдалося втекти, і він потрапляє на Зелений Клин, де жили переселенці українські, там зазнає певних пригод, які пізніше лягли в основу його роману «Тигролови», написаного в тисяча дев'ятсот сорок четвертому року. Зазнає пригод, там знаходить Антоніну Зосимову, в яку закохується, і це була його перша дружина. Зразу, щоб закінчити з цим. В них народився син Борис і дочка Наталя. Потім, в сорокових роках, він покидає свою дружину, назавжди емігрує спочатку в Західну Україну, потім перед смертю, коли він вже жив на Заході, радянські служби використали його сина Бориса. Син Борис публічно по радіо засуджував свого батька. Син Борис був електриком ціле життя, йому не дозволили вчитися у Харківському університеті, але ненависть до батька була, думаю, і якоюсь непідробною. Він ніколи батька не бачив. Певно, і мати була ображена, що батько їх покинув і так далі. І навіть на початку двохтисячних років за незалежної України старий Борис Лозов'ягін, електрик, Борис Іванович Лозов'ягін чи Лозов'яга, казав, що що вони так носяться з цим Багряним, що вони так носяться, там нема що читати.
Казав син Івана Багряного. <laughs> Я вам хочу сказати, що робив виступи проти свого батька Василя Симоненка його син. Робив виступи проти свого батька Бориса Антоненка Давидовича його син. Це було нерідко за радянського часу. І, звичайно, я можу повірити, що Борис мав до батька свого важкі неприязні почуття. Але це вдарило було в шістдесятих роках по здоров'ю батька. Він відповідав там синові, але син, напевно, того не чув. Я ж кажу, що син далеко після смерті батька за, за Україну незалежною вже говорив те саме. Також я дякую донаторам нашого відео, особливо людині, яка побажала бути неназваною, і завдяки якій в такій частоті появляються наші відеорозповіді. Хоч з іншого боку, друзі, прогнозую, що може бути таке, що наші відео будуть появлятися рідше. Але пам'ятайте, що я буду робити все для того, щоб їхня періодичність була хоч би раз на два тижні. Але і ви, при можливості, більше підтримуйте наш YouTube канал. Дякую. Але повертаємося до життя Івана Багряного. Після того він приїжджає в Охтирку, після того зеленого клину. Його життя було сповнене пригод, друзі. Ми зараз ці, ці пригоди можна в романі відобразити. Пригод і тортур, і страждань, і величезної сміливості, і таланту. Це ж найвідоміший був письменник діаспори до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року української, Іван Багряний. І він приїжджає в Охтирку, через якийсь час його арештовують вдруге, і вдруге він би вже ніколи не втік. Це вже було після тридцять сьомого року. Він би не втік. Але яке прислів'я? Козак не без щастя, дівка не без долі. <laughs> Таке українське оптимістичне прислів'я. Я сам його дуже люблю і використовую час до часу у приватній переписці, коли треба когось підтримати. Замість Єжова наркомом тоді став Берія, Лаврентій Берія. І на якийсь час ці тортури припинили в сороковому році. Значно маховик впав після тридцять сьомого, тридцять восьмого, про що ми вже говорили з вами про тридцять сьомий. Великий терор, подивіться, будь ласка, хто не бачив на нашому каналі. І його звільняють за відсутністю там якихось доказів. Майже неймовірно, його звільняють, він відсидів знов тільки два роки. Після того, через якийсь час, починається Друга світова війна і так звана Велика Вітчизняна війна. Багряний у себе вдома зв'язується з мельниківцями, друкує різні статті полемічні і так далі. Пізніше буде мати зв'язок з бандерівцями, тобто і з мельниківцями, і з бандерівцями.
які між собою не ладили, як ви знаєте. Я вже говорив на цю тему, коли говорив про Уласа Самчука. Теж є на, на нашому каналі відео. Потім німці йдуть з Охтирки, Багряного заходять червоні, Багряного мобілізовують. Вийшло так, що десь той поїзд розбомбили, чи що, Багряний втік. Був би мобілізований в Червону армію. Ну, їй Богу, ну ви мені вірте. Це, це, це таке, так, таке, і він знову втікає. Знову. Нічого там не було, крім неймовірного в цьому сенсі везіння. Якогось такого ніби доля його вела, щоб він написав свої романи і свою брошуру, про яку я скажу пізніше. Він знову тікає, виїжджає, от прощається тепер своєю дружиною, про що я говорив сином, виїжджає на Західну Україну, співпрацює з бандерівцями, пише різні публіцистичні заклики, такі агітки і так далі, так далі. Пише роман «Люба», де головна героїня Люба Комар. Пізніше цей роман нищить, нищить, просто письменник нищить свій роман. Ви можете собі уявити, що він відчував, і коли письменник нищить свій роман, і це тоді не те, що ти зараз можеш над делетом на комп'ютері, але то можна відновити. Ні, це не можна було відновити. Має конфлікт з бандерівцями, який на, на ціле життя вже. Конфлікт полягає в чому, якщо коротко. Він вважав, що... Він, він, до речі, передбачав, що у дев'яностих роках буде незалежна Україна. Ну, майже як пророк, як мольфар. Потім він казав, що Україну будуть допомагати будувати комуністи і комсомольці, які змінять свій світогляд. Ну, частково так і було. В той час, коли бандерівці, Степан Бандера і так далі вважали, що ці люди, комуністи і так далі, вони ні в якому разі не можуть бути причетними до побудови нової України, і взагалі, хто за це говорить, є дуже і дуже підозрілий. Можливо, вони вбачали, що була така манія підозріливості, був дуже тяжкий військовий час, що Багряний агент, Багряний як письменник, як публіцист розійшовся, може він вбачав у них занадто велику фанатичну нетерпимість до будь-чого. В будь-якому разі, це не принесло користі ні Івану Багряному, ні західним націоналістичним організаціям в Західній Європі, цей конфлікт. Багряний засновує революційну демократичну партію. Ну, де зараз ця партія? Вона була теж нежиттєздатна. Але його призначення було не в цьому. Він через Хорватію, Угорщину, Австрію виїжджає до Німеччини і в сорок шостому, здається, році пише брошуру «Чому я не хочу повертатися в С С С Р». Ви знаєте ці всі табори переміщених осіб, де просто намагалися репатріювати на батьківщину, так би мовити, на родину українців, там, білорусів і так далі. Всі, хто не хотіли, хто не хотіли їхати, бо Сталін виграв війну, Сталіна був культ. От. І був підписаний договір відповідний. І хочеш чи не хочеш, їдь на батьківщину.
Іван Багряний пише, чому я не хочу повертатися в С С С Р, брошуру, яка видавалася потім багатьма мовами, друзі. Виходила багатьма мовами, величезним екземпляром. Елеонора Рузвельт, дружина американського президента Рузвельта, використовувала її у своїй промові. Івану Багряному своєю брошурою «Чому я не хочу повертатися на родину» або «Чому я не хочу повертатися в С С С Р» вдалося зробити неможливе, він врятував долі десятків тисяч і сотень тисяч репатріантів. Ті, які не хотіли повертатися на родину, бо то була не їхня родина, то була не їхня Україна, то була Україна осквернена серпом і молотом. Багряний ще в сорок четвертому році пише перший роман «Тигролови». Слухайте, прекрасний пригодницький роман, крім всього іншого. А в сорок восьмому, п'ятдесятих роках пише роман «Сад Гетсиманський». Також одружується Галина Тригуб, молодша від нього на п'ятнадцять років приблизно, його друга дружина. В шлюбі був син Нестор і дочка Роксоляна. Іван Багряний всі свої романи пізніше присвячує своїй дружині Галині. Називає її, що єдина його близька людина у, ну, в морі такої людської відчуженості, підлості і так далі, і так далі. Пише роман «Сад Гетсиманський», так як в романі «Тигролови» показано доля многогрішного, який тікає, головного героя, так тут доля сім'ї Чумаків роману «Сад Гетсиманський». Романи ці, друзі, ми поговоримо іншим разом про ці романи. Роман «Сад Гетсиманський» був написаний майже двадцять років раніше від архіпелагу ГУЛАГу Солженіцина, де докладно йшлося про табори. Там все було сказано. Про тюрми, про допити, про багато речей. Було багато такого прекрасного пафосу, бо пафос буває прекрасний. У нас на пафос весь час нападають, а є пафос, який возвеличує людину. Є, звичайно, і пафос шкідливий, пафос порожній. От, навіть «Сад Гетсиманський», «Тигролови», ці романи читаються як пригода. Але, звичайно, що пригода в саду Гетсиманському, це прочитувалося як твори Оруелла і так далі, і так далі. Але це були фактично художньо-документальні романи. Він писав і про себе, він пройшов тюрми. Якби він був пройшов більше тюрмів, якби він був не втік кілька разів, ми б не мали письменника Івана Багряного. Так доля розпорядилася. Потім він пише романи «Огненне коло, людина біжить краєм прірви». На початку шістдесятих років хворий вже важко, так далі. Останні свої твори писав, клав собі друкарську машинку на груди і писав, за свідченнями очевидців. Дуже його здоров'я було підірвано, тому що він ще відносно молодий помер. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році похований у місті Новий Ульм, а дружина його пережила на багато років, та дуже берегла його пам'ять і теж похована у місті Новий Ульм. А син і дочка не знали, що він мав першу сім'ю, дізналися через багато років, коли помер їхній батько.
Я би зараз вам хотів провести паралелі і розказати коротко про ще одну людину, може не всі про нього знають. Віктор Кравченко. Як і Іван Багряний, був ще один українець, який викривав Голодомор, викривав радянське жахіття. Це Віктор Кравченко. Віктор Кравченко, який написав у сорок шостому році книжку «Я вибираю свободу» чи «Я вибираю волю», по-різному перекладається. Віктор Кравченко з України родом, партійний там номенклатурник, чиновник державний, який брав участь у експропріації від селян їжі, пшениці і так далі у тридцять другому — тридцять третьому році. Пізніше про це в книзі було написано, він не хотів цього робити. Було показано, як це робилося, як змушували навіть таких, що, що, що було багато комуністів і тих званих комсомольців, і так далі. Були не тільки ревні виконавці, були такі, які всяко ухилялися від цього, друзі. Були. Знаєте, десь вийшла була недавно брошура «Людяність в нелюдяний час» про Голодомор, де йдеться і про голови колгоспів, які підгодовували під страхом смерті деяких селян, своїх односельчан, чи бригадирів, чи то всього книжка «Людяність в нелюдяний час». Легко проявляти людяність багатому, легко проявляти людяність знаменитому. Чуєте, друзі? Ота людяність, які рятували від смерті в час Голодомору, які відмовлялися виконувати свої накази або майже або саботували тихо. Оце була людяність дуже високого ступеня. Хоч людяність завжди є людяність, але ви розумієте, людяність, яка самій людині загрожує. Це більше, ніж людяність. От. І Кравченко все-таки належав до таких відносно чесних людей. В книжці написано, як йому вдалося до сорок третього року бути в партійній номенклатурі. Ну, це була справжнє шизофренічне роздвоєння особистості. Слухайте, це окрема тема. Це окрема тема жити одним життям і розуміти, що це життя, що він так далі не може. У сорок третьому році там посилали чиновників в Америку, підготовка ленд-лізу, ну, надання зброї і так далі, і так далі. Ви знаєте, що ленд-ліз був для ес ес ер, що врятував їх від поразки, бо невідомо, чим би закінчилася Друга світова війна. І в числі цих був Кравченко Віктор, що їхали, цієї делегації. Він описує у книзі, як його перевіряли. У нас є там цитата, глянете. Як перевіряли. Це було щось неймовірне, коли розпитували про родину на десятому киселі, про їхні стосунки, так далі, так далі, коли були перехресні допити, коли розпитували про щось таке, що здавалося, що звідки вони це знають, так далі. Коли людина раз помилилася, щось не те сказала, все. Нікуди вона не їде. І зразу під підозрою. Це все Кравченко пройшов. Кравченко, який навіть саботував по-своєму, оце, вже не кажучи, що він намагався в нікого не відбирати той хліб і так далі, але все одно, я думаю, що щось він мусив виконувати.
Це був тихий такий опір. Нарешті він правдами і неправдами приїжджає в Америку і через короткий час, тиждень-два, просить політичного притулку. Йому дають в Америці політичний притулок, він пише книжку «Я вибираю свободу». Книжка розійшлася, глянути в цитату, багатьма мовами, у багатьох перекладах. І вперше в час культу Сталіна в цілому світі і культу С С С Р після перемоги над гітлерівською Німеччиною, вперше заговорили на повному серйозі, коли вийшла книжка Кравченка, ну і були свідчення деяких журналістів про Голодомор і так далі перед тим ще. Ви знаєте, що були окремі такі журналісти, не тільки Дюранті, який все брехав, який працював в Москві. І у Франції над Кравченком відбувся суд. Був через його противників Жан-Поль Сартр, який був великим шанувальником Радянського Союзу. Взагалі, С С С Р любив підгодовувати письменників Західної Європи, деяких Анрі Барбюс, філософ Жан-Поль Сартр, Бернард Шоу, який приїжджав, драматург до С С С Р, і так далі. Багато хто з них щось бачив вже, багато хто бачив тільки потьомкінську парадну картинку, коли був Голодомор і приїжджали деякі письменники, слухайте, їх не возили в Україну, щоб вони дивилися на трупи, які валяються на вулицях. Вони сиділи в Москві в ресторанах, вони добре їли. От в Москві, крім того, то був острівець, там, де вони були, був острівець зовсім інший. Вони казали, що комуністи розвиваються і так далі. Якщо є якісь труднощі, то ці труднощі вони намагаються всіма силами побороти. Що нам треба підтримувати молоду країну рад? Російська, радянська пропаганда починала від двадцятих років працювати і ще, і ще швидше на всю потужність. Не можна цього недооцінювати, як вона, вибачте, засирала мізки багатьом в Західній Європі людям. Це надзвичайно була велика проблема і дотепер ще залишається. І крім того, витворений міф про велику культуру російську. Завжди дуже дбали про це, вливали великі гроші. І на суді Кравченка виправдали. На суді у Франції Кравченка виправдали, бо те, що був Голодомор, свідчили сотні людей, які залишилися в Західній Європі з України. Які залишилися, вони свідчили, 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 свідчили. І його виправдали. Книжка піш... вийшла багатьма мовами. Кравченко жив в Америці. На початку шістдесятих років переживав депресію, як каже його син Ендрю. Але його знайшли у своїй квартирі.
Застреленим. Сини Кравченка, зокрема син Ендрю, вважає, як ви розумієте, що це не було самогубство їхнього батька, бо батько дуже любив життя. Як батько з С С С Р вирвався, ви розумієте. Здавалося, це неможливо було в його випадку. Чиновник високого ступеня. Українець за національністю. От. І, і тут куля в скроню, ніби самогубство. Звичайно, що багато хто вважає, що це була... Питання залишається відкритим, справа рук радянських каральних органів, які нишпорили по Західній Європі, могли добиратися до Мексики, вбили Троцького в сороковому році, і до Америки всюди. Втім, не можна виключати і версію самогубства, бо цей чоловік таке пережив, таке роздвоєння особистості, як я вже казав, що могло бути все. Могло, я й цього не виключаю, не можна нічого виключати до кінця. Але фактично Іван Багряний своєю брошурою «Чому я не повертаюся на родину» чи «Чому я не повертаюся в С С С Р» в сорок шостому році, і Кравченко Віктор в один час «Я вибираю свободу» розказали правду на Заході. На Заході правду знали, друзі, після Другої світової війни. Друга справа, що сприймали все, знати знали. Але, ну, сприймали С С С Р, перемогли фашизм, могутня держава і так далі. Творила постійно про себе міф. Було дуже багато в С С С Р прихильників, шанувальників, шанувальників комуністичної віри, вірних комуністичній адептиці і апологетиці. І це тільки зростало з роками. Не забудьте, як С С С Р фінансово підгодовував комуністичні партії, навіть маленькі у різних країнах світу. І тільки такі поодинокі борці спочатку появлялися, як Іван Багряний, письменник, і Віктор Кравченко, публіцисти, колишні радянські чиновники, які починали розхитувати цю страшну, тотальну машину брехні, тотальну і тоталітарну машину брехні, в кращому випадку з маленькими перемішаної, з маленькими шматочками правди, цю страшну деспотію, яка ховала мільйони людей. І вони тонули в її страшній пащеці. Нарешті про це почали говорити в сорокових роках, в другій половині. Дякую.